Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його. Ми вже маємо сьогодні вітання наше гарне, що Христос народжується у вертепі, у Вифлеємі юдейському. Ми в контексті нашого святкування Різдва і Богоявлення будемо мати дуже чудову нагоду побувати разом із пастушками, із царями біля Ісуса. Ми про це розважаємо. Ми роздумуємо про те, як Ісус народився у вертепі і був покладений на сіно. Люди не мали можливості його прийняти, але ті тваринки, які перебували в той час у убогій стаєнці, вони мовчали. Люди вирішували свої справи комерційні. Було багато дуже людей і не було можливості прийняти вагітну жінку додому. Ніхто не хотів мати проблем, тому що платили великі гроші за те, щоб знайти якусь кімнатку, бо перепис був ізраїльтян в той час, і багато людей приїхали якраз у Вифлеєм. Ми знаємо з вами про те, що пастушки чисті, відкриті серця свої спрямували в молитві до Бога і почули, як ангели співали. І ми знаємо про те, що Ірод лютий, злий Ірод, великий Ірод, в історії він називається, який будував дуже розвинуту інфраструктуру для ізраїльської землі, старався внести якийсь вклад у освітню програму для своїх людей, для свого народу, був меценатом різних релігійних закладів, але водночас він був великим грішником, любив більше земне, людське, ніж небесне. І тому він хотів вбити маленького Ісуса, Месію, щоб не було іншого царя, крім нього. Сьогодні ми в контексті нашого повернення до вічного нашого дому, до Едему, до райського саду, ми будемо читати книгу «Вихід». Ми прочитали з вами книгу «Буття», книга «Вихід». Вихід людини із рабства, політично, економічно, до свободи, на незалежну територію, щоб жити в вільній країні. На прикладі ізраїльтян, які прийшли в час голоду, ми з вами читали про це минулі рази, ми побачимо, як Бог турбується, як Бог дбає про людину. Бог виводить людину із рабства. Важливо те, щоб людина захотіла бути вільною, щоб людина спілкувалася з Богом, щоб вона молилася. І звідси, з цих витоків виходу ізраїльського народу до вільної землі починається і спасіння людини. Починається наше Різдво, народження Спасителя, для того, щоб спасти кожну людину, для того, щоб Слово Боже, замешкавши у людині, було у кожному з нас, щоб ми відчули, наскільки важлива людина, що Бог оселився в неї. Амінь. Книга «Вихід». Вихід з неволі. І настав тоді новий цар над Єгиптом, що не знав Йосифа, і каже своєму народові: «Бачте, ізраїльтяни, вони чисельніші, вони сильніші від нас. Нумо ж візьмімось до них мудро, щоби не намножилось, та щоби, як вибухне війна, не пристали до ворогів наших, та не стали воювати на нас і не пішли собі геть з краю. І поставлено над ними доглядачів при роботах, щоби допікати їм новими тягарами. І будували вони фараонові міста, зерносховища, Пітон і Рамсес. Але що більше їх гнітили, то дедалі більше намножувались вони та розросталися. Отож єгиптяни занепокоїлися з приводу синів Ізраїля ще більше. І нещадно запрягли вони синів Ізраїля до тяжких робіт, і отруїли їхнє життя тяжкою працею на глинищах та на цегельнях, та всякою польовою роботою, та всілякою іншою примусовою роботою, що нею їх обкладали. І каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шіфра, а друга Пуа: «Як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родять як син, убивайте, а як дочка, нехай живе». Побоялися повитухи Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар, але залишили при житті хлоп'яток. Тоді прикликав єгипетський цар повитух і каже до них: «Чому ви чините таке і лишаєте хлоп'яток при житті?» А повитухи фараонові: «Бо єврейки не такі, як єгиптянки, молодиці вони повні життя, і поки прийде до них повитуха, а вони вже і вродили». І було повитухам добре від Бога, а народ множився і вельми спотужнів. За те, що боялися повитухи Бога, дав він їм гарне потомство. Тоді повелів фараон усьому народові своєму: «Усякого сина, що вродиться в євреїв, кидайте в річку, а кожну дочку лишайте живу». Такий вердикт фараона, людини жорстокої, яка хотіла вбити життя іншої людини. Тільки Творець, Бог дає життя. Ніхто не має права забрати життя. Тим більше, коли Бог благословляє, ми бачимо на прикладі ізраїльського народу, ніхто їм не пошкодить. Ми бачимо на прикладі України. Хто б не хотів знищити Україну, якщо ми молимося і віримо, Бог нас рятує.
Хто не порушує заповіді Божої, як повитухи, які повинні були вбивати дітей єврейських, вони цього не чинили, і Бог їх дуже благословив. Тому наше повернення в Едем, в райський сад, в Царство Боже, полягає в тому, що ми повинні цей крок зробити перший, вийти з неволі гріха. Єгипет – це є гріх. Ми повинні вийти, залишити свої якісь звичні дії, в яких ми жили і ми порушували заповідь Божу. Ми повинні залишити слова, які шкодили нам пізнати правдивого Бога. Ми повинні залишити наші думки про інших людей, коли ми думаємо про когось якось погано, негативно. Ми повинні піти до святого Бога, відкрити своє серце. Бог в нас. Бог оселився, народившися у тілі людини. І ми є ті, які несемо ідею Бога, ті, які несемо Слово Боже, ті, які приймають Бога як живого і живуть живим Богом. І коли ми приймаємо Бога як свого Спасителя, Творця, ми відчуваємо, що рай він не десь далеко. Він не був історичним минулим. Він зараз є. Він є в кожному з нас і, зокрема, між нами. Один чоловік із дому Леві пішов і взяв собі за жінку дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлася із ним 3 місяці. А що не могла вже більше з ним таїтися, то взяла для нього кошичок з очерету, обмазала його мазю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах узберіг річки. Сестра ж його засіла здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось вийшла фараонова дочка скупатися в річці. Слугині ж її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошичок в камишах і послала рабиню, щоби узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку. Ось воно, хлоп'ятко, плаче. Змилосердилася вона над ним і каже, це єврейська дитинка. Каже тоді його сестра дочці фараоновій: хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з євреїв, щоби вигодувала тобі дитятко. І відповіла їй фараонова дочка: побіжи. Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І каже їй фараонова дочка: візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за нього заплату. Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина.
І надала йому ім'я Мойсей, кажучи: з води, мовляв, витягла я його. Дуже гарний приклад для нас. Цей час в Україні, коли йде війна, коли нам здається часто густо, що виходу не буде, коли нам хочеться вже і зламатися, в нас повинна бути рішучість в наших діях, в наших думках, в наших словах. Ніколи не можна себе пригнічувати. Ніколи не можна говорити, що я щось не можу досягнути. Ніколи не треба сумніватися у перемозі. Перемагати треба самого себе. Це найважча перемога. Перемогти собі різного роду негативні думки, погляди, слова. Ми бачимо на прикладі Мойсея. Треба було вбити цю дитинку, але мама знайшла вихід. Завжди вихід є. І вихід є поруч нас. Якщо ми молимося, якщо ми шукаємо, ми віримо, Бог нам допоможе перемогти. Бог нам допоможе знайти необхідну дорогу, якою нам треба йти. Господь виведе нас з неволі, з неволі тих думок, з неволі, здається, обтяжливого становища, в якому ми будемо проживати, з неволі війни до перемоги. Ми в це віримо. У нас не може бути сумніву. І коли ми йдемо з Богом, Бог нас, ведучи, показує шлях, де нам пройти. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми з вами продовжуємо читати Псалтир, книгу, в якій прославляємо нашого Творця, нашого Господа. І сьогодні ми маємо Псалом 12. Стараємося пильно слухати кожне слово. І коли ми молимося з вірою, коли ми входимо в присутність Божого Слова, у нас починають відбуватися процеси в наших клітинах нашого тіла. Коли клітини починають діяти згідно того творчого плану, якщо є якісь хвороби, якщо є якісь пухлини, якісь різного роду рани, вони зцілюються. Тому що ми звертаємося до Бога. Ми повертаємося знову в Едем, в рай. Наше тіло благословиться, наша душа наповнюється радістю, наша душа пізнає Бога, наш розум розуміє, наскільки важливе є це слово. І наш дух в цю хвилину єднається з Творцем через благодать Святого Духа. Псалом 12. Доки, Господи, забуватимеш про мене до краю, доки відвертатимеш від мене лице Твоє, Доки складати я буду заміри в душі моїй і жалі в серці моїм щодня, доки буде величатися надо мною ворог мій. Зглянься, вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоби я не заснув часом на смерть, щоби не сказав, коли ворог мій, я подужав його. Радітимуть гнобителі мої, коли захитаюся. Я ж на ласку Твою надіявся, радіти буде серце моє спасенням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Амінь. І ми прославляємо Тебе, Господь, і в цій прославі найбільше ангели і всі небесні сили починають діяти проти всякого зла. Вони діють тоді, коли в мене є сумніви, коли в мене є страх, коли я не знаю, як поступити, але я через свої страхи, можливо, навіть якусь зневіру, сумнів, я проходжу цей шлях з Богом. Я молюся, я читаю слова Божого письменника, Божі слова. Якщо мені важко, я сам можу творити псалом. Я можу своїми словами молитися. Я можу роздумувати над тими словами, про які нам пише псалом. І тому ми надіємося на Тебе, Господи, у цей час, коли зараз піднімаються літаки, які несуть ракети для того, щоб нищити Україну, для того, щоб вбивати життя, для того, щоб плюндрувати нашу землю, ми молимось, Господи, захисти нас, коли танки і снаряди йдуть на нашу землю, коли вони нищать нашу землю. І ця земля зранена, протікаючи кров'ю наших героїв, звертається до Тебе, Господь. Ти нас благослови і охорони нас, Господи. Наші слова, чисті слова, наші слова базуються на нашій вірі. Ми віримо в Тебе, Господи, що Ти нашу святу землю охорониш, бо на Тебе ми тільки уповаємо. Зараз всіма святими ми молимося також, Господи, щоб Ти благословив і освятив наших воїнів, ті, які захищають нас, поранених, полонених. Ми молимося в сьогоднішній день за наші родини християнські, які, можливо, розрізнені, опинилися десь за кордоном, хтось на війні, хтось тут зараз молиться з нами. Ми молимося за нашу святу єдину Україну, велику родину. Сохрани, Господи, і благослови нас. Дай нам силу і натхнення, Господь, бути завжди з Тобою.
Не може зло перемогти добро. Не може ніколи пітьма закрити з темрявою своєю сонце і світло. Не може гріх панувати над свободою людини. Благослови нас, Господи, як Ти благословив в той час вихід Божих людей із неволі єгипетської. Благослови нас бути мудрими, надіятися на Тебе. Дай цю мудрість кожному батькові і матері. Дай мудрість, щоб шанували батьків дітям нашим. Благослови кожного з нас, Господь. І нехай ця наша молитва лине по всій землі, лине до кожної української родини і до кожної родини, яка, може, і не пізнала Тебе, Господь. Але ми віримо в те, що Ти завжди є з нами. Ми віримо в те, що немає якоїсь дороги, якою б ми не могли пізнати Тебе. Коли буде на устах молитва, ми завжди Тебе пізнаємо. Як Ти в сьогоднішній день благословляєш вихід Божого народу із неволі, як Ти в сьогоднішній день, Господи, хочеш, щоб ми перемогли, щоб ми вийшли з неволі московської, так само благослови кожного з нас, щоб ми вийшли кожен із особистого якогось страху, з невіри. Благослови зараз кожну людину, кожну дитину своїм благословенням. Нехай ніколи не буде на нашій українській святій землі сліз, пролитих за героями, які віддають своє життя. Нехай завжди світить сонце правди. Благослови зараз кожного з нас, Господь. Нехай Твоє святе ім'я святиться в наших серцях, і наше серце, наповнене Твоєю любов'ю, йде до перемоги. Але найважливіше, щоб ми прийшли до Тебе, Господь, до Царства Твого, і прославляли Тебе, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос рождається! Славімо Його! Амінь.